Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста Краматорськ. 28 гражданських і 17 воєнних поступило всього. З вами Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення одного. На сьогоднішній день варвари вбивці мирне мирний центр міста, бо бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це, це були вдома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути е, жахи, тут рядом тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик. Йому три роки. Йому лікарі, чудові лікарі. Третьої лікарні міста Краматорська врятува руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він йому три роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорське і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайно, безумовно, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ, початок політичного діалогу без вдручання, будь-коззовні. Країна, кордони нашої країни мають бути надійно закриті, і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.